Всім привіт! З вами Євген Sonchyk, і сьогодні у нас монітор не для всіх, а для тих, хто грає швидко, думає ще швидше і хоче, щоб екран встигав за руками. Хоча у випадку з цим звірем не кожні руки за ним встигнуть. Зустрічайте ROG Strix XG248QSG Ace. Монітор, який спокійно можна назвати одним із самих найшвидших ігрових моніторів, який офіційно доступний до продажу в Україні на цей момент. Це історія про кіберспорт, реакцію, мінімум input lag і максимум FPS, а не просто про красивий екран для YouTube. Тож сідайте зручніше, будемо розбиратись, чи вартий він своїх 49 тисяч гривень і для кого цей монстр створений. Почнемо з зовнішнього вигляду. ROG Strix XG242QSG Ace має фірмовий дизайн топового монітору від цього бренду. Цей монітор не тонесенький, а скоріше пухлик, але задня кришка виглядає ефектно. З одного боку RGB логотип Republic of Gamers, який можна синхронізувати з іншими пристроями за допомогою Aura Sync. З іншого боку органи керування монітором. Лицева частина стримана, напівматовий екран і не самі тонкі рамки на сьогодні. Одразу видно, що цей монітор скоріше інструмент, а не декорація. Підставка дуже гарна, компактна, з невеликою площею, не займає пів стола. При цьому має регулювання по висоті, поворот ліворуч, праворуч до 45 градусів, нахил вниз та вгору і поворот у портретний режим. Вертикальна, тобто альбомна орієнтація, це дуже зручно для стримерів, для чату, для коду, для монтажу та будь-яких інших специфічних задач. Стоїть цей монітор надійно, не хитається і навіть коли емоції зашкалюють в матчі. А формат і матриця – це ідеал для кіберспорту. Перед нами 24-дюймовий монітор, і це золота класика кіберспорту. Чому 24 дюйми? А тому, що вся інформація перед очима. Не потрібно бігати поглядом. Мінімальний час реакції. Скажу по собі, я використовую монітор з діагоналю 32 дюйми. І я помічаю за собою, що я нічого не бачу, коли це потрібно побачити. Тому мені здається, що 24 дюйми не просто так вигадали, і це більш корисний варіант, ніж величезний кінематографічний варіант для занурення у гру. Тут встановлена Super TN матриця, і давайте чесно, це не для дизайнерів, але для кіберспортсменів саме те. Серед плюсів Super TN – максимально швидкий відгук, мінімальні шлейфи, чіткість у динаміці. Коротше, ідеальний варіант для CS2, Valorant, Apex, Overwatch і інші Fortnite. Мінуси, на жаль, теж є. Кути огляду гірші, ніж у IPS, кольори не такі соковиті, не для професійної роботи з графікою. Але давайте чесно, якщо ви купуєте Ace-версію ROG, то вам більш важливий хедшот, а не ідеальний відтінок зеленого. І я не можу сказати, що зображення цього монітору якесь блікле чи неякісне. Інженери з Republic of Gamers витягнули максимум з цього дисплею. Якість зображення співвідносна з ігровими IPS-моніторами. Так, глибокого чорного тут немає. А ось що є, так це неймовірна плавність і швидкість. Цей монітор створений з однією метою – бути максимально швидким, наскільки це взагалі можливо. Тут дуже висока частота оновлення у 610 Гц. Мінімальний input lag лише 0,8 Мілісекунди. У самих швидких сценах нічого взагалі не розмазується. Рухи максимально чіткі. Приціл тримається впевнено, ну тобто взагалі ідеально. Саме тому XG248QSG Ace – це монітор для змагань, турнірів і серйозної гри. Однак, щоб розкрити весь потенціал даного монітора, потрібен надпотужний ПК. Це обов'язково треба враховувати при придбанні. Якщо у вас просто відюха не топ рівня, то ви взагалі можете не відчути всіх переваг цих 610 Гц. Саме тому роздільна здатність тут лише 1080p, щоб отримати більше кадрів на секунду. Адже у CS або Fortnite ви навряд чи увімкнете магічні фреймгени або DLSS від Huang. Бо які б потужні ці технології не були, вони все одно додають хоч і невелику, але все ж таки затримку. А це вже не про кіберспорт. Моя відеокарта RTX 5070 Ti у розгоні, а також Ryzen 7 9800 X3D – це мінімалочка для даного монітору. Мені здається, що якась 8090 Ti Super для цього монітора була б в саме раз. Але як відчувається така висока герцовка? На мій погляд, все, що вище, ніж 300 Гц, особисто моє око не дуже відрізняє. Але ігри відчуваються плавніше. Можливо, це фантазує мозок, бо це ж 610 Гц, і це коштує більше штуки баксів. Тим не менш, я думаю, що кіберспортсмени не просто так вибирають монітори з аналогічними характеристиками. Це як купити Ланос або болід Формули 1 і їздити на цьому в місті. Що те, що те буде їхати з одною швидкістю 50 км на годину. Ніякої різниці не буде. Але якщо раптом за кермо цієї машини потрапить, ну, наприклад, Макс Ферстаппен, а умови будуть такі, що він опиниться, ну, наприклад, на Нюрбургрінзі, то ви ж розумієте, що Ланос ну ніяк не допоможе Максу поставити найкраще коло. А ось болід Формули 1, мені здається, що дуже так допоможе. Так і тут, кому що потрібно. Я, як геймер, віддав би перевагу 32-дюймовому 4К 180 Гц монітору. І як стример 27 дюймів 2К 240 Гц ідеально. Якщо б мене цікавив би кіберспорт, то я б все ж таки віддав би перевагу саме цієї моделі. Але гарно, що у кожного є свій вибір. Що стосується підключення та зручності, то тут повний порядок. Є все необхідне. Сучасні відеовходи HDMI 2.1, DisplayPort 1.4, вихід на навушники та USB для оновлення прошивки. Ще й все це добро дуже красиво прикривається позаду такою кришечкою. Ні, ну, зад там взагалі. Ще хотілося б додати, що цей монітор дуже яскравий. По характеристиках він має 400 ніт яскравість, але мені здається, що вона все ж таки трішки вище. Можливо, це тому, що він такий собі малесенький, навіть в SDR дуже яскраво все виглядає. При цьому підтримка HDR10 тут також є. Геймерські функції і програми від ROG тут теж, як завжди, на висоті. Утиліта Asus Display Widget Center – це окрема тема. Через цю програму можна змінювати режими зображення, налаштовувати яскравість і контраст, швидко перемикати профілі, керувати ігровими функціями, і все це без кнопок на корпусі монітору. Все робиться з вашого ПК прямо на моніторі.
Дуже зручно. Всі геймерські функції на місці. Gamer Plus, приціли, таймери, FPS, лічильник. Дрібниці? Ні. Це корисні інструменти в потрібний момент. Game Visual – це готові профілі під FPS, RTS, MOBA, фільми. Можна швидко підігнати картинку під конкретну гру. Flicker Free та фільтр синього світла. Менше навантаження на очі, комфорт під час довгих сесій. Очі скажуть дякую після 6-8 годин гри. Ну і звісно, куди ж без AI фішечок. Тут, до речі, вони теж є. AI-асистент. Він допомагає адаптувати зображення, покращує видимість у складних сценах, підлаштовується під динаміку гри. Це не магія, але реально корисна допомога, особливо у змагальних матчах. ROG Strix XG248 QSG Ace – це монітор не для всіх, але ідеальний для кіберспорту. Якщо вам потрібні максимальна швидкість, мінімальний input lag, 24 дюйми без компромісів, ви точно за адресою. А якщо вам важливі детальні кольори, як у кіно, тоді краще дивитись в інший бік. Ну і наостанок, друзі, дякую, що додивились цей огляд до кінця. Вітаю вас з Різдвом Христовим, з наступаючим новим роком. Нехай в новому році у вас буде більше перемог, стабільний FPS і техніка, яка не підводить у вирішальний момент. Якщо цей монітор вас зацікавив, то нагадую, посилання є в описі під цим відео. Ставте свої вподобайки, не забувайте підписуватись на канал. Ну а з вами був Євген Sonchyk. Дякую вам за увагу. До зустрічі!